Друзі, вітаю у міні-садочку «Вільні». Сьогодні я хочу поділитися з вами новим етапом нашого розвитку. Прямо зараз втілюється в життя моя велика мрія. Вже понад півроку ми займаємося будівництвом та ремонтами у садочку преміум класу. Невдовзі ми відкриємо двері у фантастичний новий заклад дошкільної освіти «Вільні». Зовсім скоро буде рік, як ми створили наш простір. За такий короткий період часу «Вільні» стали справжньою планетою дитинства для багатьох діток. Я дуже вдячний всім, хто розділив наші цінності та довірив важливий етап життя своїх дітей нам. Разом ми зробили цей садочок просторим, світлим та відкритим для нових можливостей. Дякую за вашу підтримку та віру в нас. Слідкуйте за наступними серіями, де ми продовжимо занурювати вас у процес створення садочка та знайомити з нашою філософією. Не переключайтеся!